Що ти, короля Ліра не хотів зіграти? А Шекспір в тебе був в житті?
У мене був монолог Ромео при вступі.
Ага.
Ага. Але, ну, Ромео вже, вже пізно.
А Джульєта була в, в цьому комісії?
На балконі.
В комісії?
Ні, на балконі. На балконі була Джульєта. Я не знаю, я, до речі, от моя прогавина по, по Шекспіру, я його мало знаю. Реально мало знаю. Я дуже дурачок в цьому понятті. Тобто я знаю ті вистави, які дивився, а так, щоб зачитуватись Шекспіром, на жаль, ні. І я взагалі от по художній літературі надто слабкий, я більш по там професійній літературі, там мені саморозвиток, емоційний інтелект, це моя книга, оця вся історія в пошуку себе, розуміння себе через психологію, через ці всі життєві...
Тоді скажу і тобі, і глядачам, що е, з березня ми робили спільний проєкт з, е, з Шекспірознавчим е, центром, і п'ятнадцять годин, сумарно п'ятнадцять годин абсолютно унікального контенту е, про Шекспіра, навколо Шекспіра е, і короля Ліра ми взагалі розбирали в трьох лекціях з, через п'єсу, через сценічні постановки, і е, окрема була зустріч з Олегом Стефаном і Дімою Захоженка, е, творці, творці, творцями е, вистави «На лівому березі».
Режисер, актор, да. Угу.
Е, тобто загально, от коли я його все опублікував, ну і так про сума п'ятнадцять годин окремим плейлистом на, да, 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 на каналі Театральна риболовля.
Воно в тебе, воно, воно в тебе відео є, да? На каналі. Ми, ми тут, до речі, ставимо різні інтерв'юшечки. Ну, люди приходять і або якийсь фільм, або якісь інтерв'юшечки, то я буду ставити людям Шекспіра твого.
Будь ласка.
Буду їх мучити твоїм Шекспіром.
Так, ну добре, значить Шекспір пройшов повз тебе, а Симоненко зайшов під шкіру.
Ну, не повністю, але... Дивися, от Шекспіра, от Шекспіра реально, кого б я хотів зіграти, це, мабуть, Макбета. Е- Макбета. А, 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 а точно Макбета? От точно, не Макбета, Макбет. От Мак, Макбета хотів би зіграти. Блять. <laughs>
На Шекспірівському фестивалі писали інтерв'ю з американським професором. Він там називається драматург, але не в нашому розумінні. Тобто там драматургія – це люди, які занурюють в контекст, в, в книжку, і все те. От режисер хоче поставити, і він підходить, приходить до такого драматурга, і той йому розказує. От є такі, ну, за чотириста років, да, уяви собі, скільки було інтерпретацій. А вже якісь шекспірознавці, ну, це прям томи книжок написані е, про це.
У режисера нема на це часу, а він прямо літера-, професор літератури, це його робота. І він розказує отак, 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 отак. Е, Шекспір писав старою англійською, не зараз, да? І там так само є якісь моменти з наголосами і все таке інше. Оце його робота. Потім з акторами він трактування персонажа, він не каже, що як треба робити. Він каже, от є отаке, отаке, отаке. Такі актори робили так, такі експерименти. З Королем Ліром, до речі, десь років сто, понад сто років була не шекспірівське трактування, а там інший драматург викинув фінал трагічний, там, де ця Корделія померла, Лір помер, він зробив хеппі-енд. І десь реально там сто двадцять років грали версію з хеппі-ендом, допоки не повернулися.
Угу.
Ну, коротше, там багато цього, цього цікавого. І от він оце, він далі каже, будь ласка, хочете так, хочете так, як завгодно. І ми це інтерв'ю пишемо після а, Макбета Вані Урицького. Вони привезли його на фестиваль. Ми дивилися, і щось, звісно, десь там е, у Франківську приїхав один театр Франка, приїхав інший театр Франка.
У Франківську.
Е, один національний, інший національний. Е, вони зіграли в рамках фестивалю. Е, і е, я не міг цим не скористатися е, про наголос, тому що е, от серед театралів прям
Та й так я не, а я не один лох.
не все так однозначно. Да. Е, ну, ця, ця тема, наскільки, от наскільки в нас, чому я повторюю, що немає театрального сегменту, немає е, от запитання, ніхто не ставить ці запитання і не шукає на них відповіді.
Угу.
Хоча мені розказували, що Віталій Кажнов, коли прийшов на перші репетиції, він підготувався, і він каже, ребята, так він же Макбет. Але всім було насрать на це, і в них всередині вистави частина людей говорить Макбет, частина Макбет, прям всередині однієї вистави.
Блін.
І я це наводжу цьому професору в інтерв'ю, він, він просто ем, веселиться від, від цього, ну як таке може бути. Е, тобто ви можете, він це говорить, каже, ви можете говорити всім неправильно, але всі однаково говорять тоді вже.
Угу.
Коли у вас оця сепарація <laughs> прямо всередині, ну це якось не ок. Е, це, не знаю, щось ми дуже в Шекспіра залізли, давай з нього вилізати.
Давай.
Е, е, давай про Симоненка ще поговоримо.
Я вірив, що краще всього пісні, які знав дідусь.
Мощусь на коліна до нього і в очі йому дивлюсь. А він вимовляє, виспівує гарячі прості слова. І в них давниною сивою в очах моїх ожива. І плачу було, і сміюся, як слухаю ці пісні. Спасибі тобі, дідусю, за те, що ти дав мені.
Не Шекспір, так Симоненко. Що, що з ним? Як, як ви з ним зрослися?
На березі річки Удай.
Угу.
Це знову ж таки, коли я почав для себе його відкривати, це ще з дитинства, з «Лебедів материнства», коли мені в школі дали завдання вивчити «Лебедів материнства», розповісти на якомусь, на якісь події. Я вивчив, подія не сталася, але в той період, коли я там, мені дали книжечку, у мене ця книжечка завжди була, і при одному з переїздів я втрачаю цю книжку, але там з фотографіями, крута хрестоматійна така книжка, і там була фраза, е- такий слоган по, по життю, що на світі безліч таких, як я, але я, їй Богу, один.
Угу.
Це з, з віршу Симоненка. Я з нею завжди рухався, і навіть коли приїхав в Київ, і раніше був сайт Акмодасі, там, де актори, моделі, танцівники свої анкети виставляли, і мене запитались, що ви можете написати свій життєвий...
Ага. Дизайн по життю, де, де, девіз по життю.
Да, щось такого. Я написав: на світі безліч таких, як я, але я, їй Богу, один. А і так, і завжди десь у мене Симоненко стріляв, стріляв, а потім е- чомусь я е- з внутрішнього бажання, з пошуку вирішив, е- мені подобалась завжди поезія різна, російська, хто з нас не падал, не блевал, не ругался, их, да, да, их много э, с опытной душой, кто в тряске, да, там что-то оставался.
Серебряний вік, оце всі діла.
І я колись грав навіть Єсеніна. Театр «Карнавал» був в Ірпінському будинку культури Березіль, якось так. І після першої однієї з моєї такої знакової зйомок Наташа Водолазка запропонувала: давай ти в мене будеш грати Єсеніна. А в мене акцент, акцент ще таке. Але вони мені допомогли виговоритись. І потім почали зйомки і в російських серіалах, тому що ж там же ж Нужно без акцента, красиво, а потом и с, и с Кадочниковой мы э, работали. І, і от ця вся, ця вся краса літературної російської мови, мови мені засідала. От то окрема тема, коротше, до Симоненка. І я собі визначився, що я хочу собі моновиставу. От прям хочу моновиставу. Е, я почав занурюватися в Симоненка, читати його біографію, е, шукати...
А монологи над Ужем фестиваль, зверніть увагу, ще, можливо, і немає, але буде, тому вже починайте бронювати.
Да.
Фестиваль моновистав в Ужгороді.
Ага, клас. Треба, треба...
Зараз прямо йде.
Вже йде.
Ну, шостий фестиваль іде, але буде.
А вони відео виставляють дивитися вистава? Ні? Блін. Ну, коротше, а, залажу в Симоненка, вчу вірші і викладаю вірш «Гранітні обеліски, як медузи». Гранітні обеліски, як медузи. Повзли, повзли і вибилися з сил. На цвинтарі розстріляних ілюзій вже немає місця для могил. Мільярди вір зариті у чорнозем, мільярди щастя розвіяні у прах, душа горить, палає лютий розум і ненависть регоче на вітрах. Коли б усі одурені прозріли, коли б усі убиті ожили, то небо від прокльонів посіріло, напевно б репнуло від сорому й хули. Тремтіть, убивці, думайте, лакузи, життя не наліза на ваш копил, ви чуєте? На цвинтарі ілюзій уже немає місця для могил. Уже народ одна суцільна рана. Уже від крові хижіє земля, і на кожного катюгу і тирана уже чекає сукана петля. Розтерзані, зацьковані, убиті, підводяться, йдуть чинити суд. І їх прокльони злі, несамовиті впадуть на душі плісняві і ситі, і загойдають дерева на віті, апостолів злочинства і облуд. Я викладаю це в соціальних мережах. І мені пише Русланчик Гофуров, заслужений артист, актор е, Тюгу. У мене до тебе пропозиція. Кажу, давай. Симоненка грати.
Кажу, ти не пов...
Несподівано.
Кажу, ти не повіриш, але я ось останні е, півроку як копаюся в ньому. Кажу, да, давай. І ми ставимо Симоненка. Е, я скільки дві чи три вистави відіграв, і ну, проєкт е, мовно сходить з рейок, але зараз я бачу, що він е, знову виходить на арену, і він повертається туди, де він мав бути з самого початку. Він мав бути в Тюгу, не на сцені Малої опери, де ти бачив Симоненка і багато людей. А він мав бути в Тюгу, але там якийсь протест артистів е, сформувався. І е, Руслан перестав його ставити. Ну, і там плюс, здається, е, Гліб е, мав грати роль Симоненка Михайліченка. Е, і там це все неприємна історія. Я тут не лізу, я не знаю все чітко, щоб щось говорити. Я знаю єдине, що вони мали там грати, не зійшлося.
І тому Гліб поїхав грати Єсеніна е, за кордон.
Артисти, мабуть, не знаю, я не буду апелювати інформацією, бо я нею не володію. А, і зараз е, в, тю, в Тюгу вони мають грати Симоненка, два Симоненка впідряд, бо там дорога оренда в Тюгу, але я Симоненка там не граю. Ну, я вже не граю його з минулої осені, вже як рік. Ну, розійшлись наші е, дороги, е, вподобання, е, розуміння, мабуть, ну, от якось так. Але Симоненко зі мною завжди в серці, і моновистава або щось подібне в моєму виконанні, доки я ще в віковому діапазоні, я все-таки щось маю зробити, зафіксувати, мемо, мемо, меморіалізувати, як ти казав, тому що це особисто для мене важливо. Взагалі б я б робив би такі претензії на якийсь фестиваль, тому що я їздив до нього а, в Біївці, а там в Біївцях його хата, там, де він жив разом з Ганною Федорівною, з його мамою, з дідом Федором. Хата біла, красива, стріху зробили, і вона на березі Удаю. А Прилуки, там, де я виріс, я також на березі Удаю жив. Живу, мама там моя живе. І я для себе провожу, да, я, я собі провожу такі паралелі, що Удай, вода, оця стихія, вона нас все-таки об'єднала, тому що ми обидва козероги, зем, земні стихії.
Зшиті.
Він восьмого січня, я п'ятнадцятого січня, тобто ще одна паралель. І я Симоненка дуже сильно відчуваю оці його е, е, вірші про невпевненість в коханні, про досягання в коханні, а там, е, е, ну, хіба, ну, скажи, хіба не фантастично, що у цьому хаосі доріг під суворим небом вічним я тебе зустрів і не зберіг, чи, чи там е, ображайся на мене як хочеш, зневажай, ненавидь мене, все одно я люблю твої очі і волосся твоє сумне, е, чи е, ну, безліч його поезії, де говориться про його цю невпевненість в коханні і в такій жадобі до цієї кохання, але він стійко і правильно говорить про кохання до своєї країни. Задивляюсь у твої зіниці, голубі, тривожні, ніби рань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду ненька горда і вродлива з тебе дивуватися повіку. Тут він чітко, е, гро-, громослівно говорить про свою любов до коханої країни, де ти не можеш зрозуміти, він говорить це про кохання до країни чи до жінки. А до жінки у нього... Ну, <laughs> ну, але його радикальність, його стійкість, ця Симоненка, ця, а, оце його внутрішній козиріг, е, почуття справедливості, от я це все відчуваю. Я завжди за справедливість, не за правду, правда у кожного своя, а справедливість, вона є справедливістю, ну також кожна по-своєму е, своя, але саме оце відчуття справедливості, воно існує, в нього це відчувається, в нього це болить, він це показує, він це розповідає, і за що він е, в кінці кінців гине від побиття е, поліцейськими за, за сорок кілометрів від того місця, де його взяли, десь воронок взявся, десь його туди впихнули, чомусь відвезли, чомусь били саме по, по, поч, по ниркам, які, з якими у нього з дитинства проблеми. Ну, тобто там дуже багато запитань до цього всього, і потім йому ставлять діагноз рак нирок, і він від, від, від цього вмирає. А історія матері Ганни Федорівни взагалі фантастична. Тобто Люся, Люсьєн, його Люсьок, через два чи три роки е, йде заміж за іншого, а мати все життя зберігає вірність сину. І навіть до його зрощення, е, народивши його, нікому не дозволила себе торкнутися, тільки сину була вірна. Про цю е, сильну любов матері Ганни Федорівни до сина, яка дожила до дев'яноста років, яка плекала це все.
Тобто матеріалів для моновистави більш ніж.
Просто, да, вона в мене є. У мене вже воно є все сформоване, написане. Е, шукаю форму. Я шукаю форму.
Угу.
Е, вже другий рік я не можу знайти цієї форми подачі. Хочеться, щоб воно було Е, щоб воно було не надто документально, е, але ж і в той же час ми все-таки орієнтуємось на певну цільову аудиторію. Хоча мистецтво – це така, така собі орієнтація. Ми маємо е, приклад е, проєкту «Мур», який створили там е, ти роман, романтика, зараз ребелія. Е, можливо, трохи не мій формат, хоча я особисто не бачив, я там бачив нарізки е, з відео, але знаючи там певних людей, я розумію, що це сильно зроблено. Але я про те, що вони як захопили і молодь, так і е, публіка е, свідома, е, начитана, інтелектуально також іде їх дивитись. Тому тут про цільову аудиторію говорити тяжко.
Це ж історія про те, коли в одному проєкті поєднуються мистецька складова і маркетинг. Тому що ну, керівник цього ж проєкту, він же ж маркетолог, не знаю, дієвий, да, чи в минулому, ну, це не важливо.
Це хто? Це Сашко чи як? Чи ні?
Я не знаю їх, на жаль, по іменах, але ну, от, він прям...
В цьому розуміється і правильно запустив цю всю. Ну,
Тобто зацікавити можна чим завгодно. Ми буквально зараз, що це було, презентація тридцять років території А, Анжеліка Рудницька виставку відкрила на Андріївському узвозі, і там щось на відкритті спілкуємося Світлана Леонтьєва, яка записала свого часу, ну я ще дивився підлітком, да, ці всі передачі про театр, коли вона їх робила. От, і вона зараз каже, що ну як, от зараз це нікому не потрібно, тому на телеканалі, де вона працює, там переорієнтувалися на кіно, на, на, на кіно і все таке інше. Кажу, так давайте правильне питання поставимо. Чому? Тому що от тут не вистачає цього маркетолога, який це запакує. Кажу, є нарізка ваших там інтерв'ю в Інстаграмі, а ще краще в Тіктоці. Вона каже, ні, я ж не про Тікток. Кажу, пані Світлана, я вам бажаю, що поряд з вами має бути якийсь оцей молодий тіктокер, який буде оцей проект, е, е, ну, ті інтерв'ю, яке вона, вона робить, е, да, звісно, вони там на якусь досить е, е, вузький сегмент, але його можна промотувати в тих самих соцмережах. Його можна нарізати, е, ну, не всі, ну, і наше інтерв'ю не всі зможуть повністю, е, але нарізати і його якось, е, десь когось вона, е, рядочок Симоненковський когось зачепить, когось зачепить франшиза і е, знайдуть е, твій контакт, і ви зателефонують, скажуть, що готові відкривати в іншому місті е, шафу е, іншого міста.
та, та, його нарізати, певні вставочки.
Е, когось е, надихне можливість цього простору, і вони сюди прийдуть зі своїм літературним, театральним чи будь-яким іншим е, там заходом, і його проведуть в, в цих, е, в, в тепловій ламповій атмосфері, в цій.
книжковій кав'ярні і, і, і все, все, все інше. Тобто от е, через, через якісь отакі маночки, через, е, ну, тобто, треба для того, щоб закинути е, вудку і ловити ту рибку, її треба е, якось трішки при, е, прикормити е, через маленькі оці е, всякі штуки.
Прикормка, да, да, да.
Слухай, ну ми так якось досить і глибоко, і широко е, пройшлися. Е, тему, тему не, не позакривати.
Да, говорити є ще багато про що.
Да.
Поговоримо через рік.
Е, е, ну, це, це не жарт, це так і зробимо, тому що треба фіксувати е, театр, український театр не може е, робити оці зрізи і пишатися тим, що зроблено.
<laughs>
Е, зараз я зробив, ну, ще, ще, ще я не презентував, ще дороблюю от зріз, я, я зробив п'ятнадцятий рік і двадцять п'ятий. Е, ну, ми ж всі жаліємося, що от нічого не... Ребята, якщо ми от будемо дивитися е, от ці конкретні пункти, е, репертуарна політика, керівна політика, е, ну і так далі, і так далі, і п'ятнадцятий рік вже була війна, і зараз активна фаза війни, е, то зміни е, глобальні, тектонічні, я б навіть так би це назвав. Просто ми не можемо на це, це побачити, вхопити е, і почати цим тішитися. Це не значить, що зупинитися, але треба це галочку цю поставити. От о, моя фокус-ціль на рік отака, і це знову-таки задача маркето-, е, керівника, управлінця, маркетолога в тому числі, поставити ці е, цілі, їх досягти, поставити галочку, а це на психологічному рівні, е, ну, не, не дзьобати себе постійно, да, а хто молодець, я молодець от в цьому, і далі рухатися знову з, з подвієним, потрійним натхненням. Е, не перемикайтеся, ходіть в театр в, в, при кожній нагоді і заходьте, спускайтеся сходинками в шафу на запашну каву, на цікаві заходи і на театральні події. Скажи що-небудь.
А я скажу, що завжди ставайте прикладом. Якщо є сила, енергія, то рухайтесь за своїми силами і амбіціями і створюєте ті продукти, які вам імпонують, і далі до вас люди будуть, люди, ресурси, фінанси, все буде підключатись. І якщо у вас буде бажання а, з якимось проєктом зайти сюди саме в шафу, а, я буду тільки за, тому що це місце має жити, будь-яке місце має жити, але там, де є мистецтво, воно має бути широким. І ця широта відкривається для вас тільки після того, як ви знаходите в собі бажання щось створити. Тому звертайтесь, ми з усім допоможемо. І не бійтесь творити, в цьому немає нічого Пагубно в цьому є лише ваше зрощення як особистостей. Творіть. Це надихає багато людей. Будьте іншими.
Відкривайте двері в шафу і не перемикайтеся.